Чи є справжнє кохання, чи це фантазія? Дякую за запитання. Ну, тут все ж таки, скільки людей, стільки думок, на мою думку, є. А є люди, які просто фантазують, їм не потрібне те справжнє кохання, бо вони його не можуть витримати умовно, тому їм легше жити в своїх фантазіях і ніколи того кохання не отримати, тому що, ну, насправді дуже багато жінок фантазує про якогось справжнього чоловіка, про такого якогось не знать кого. А потім, якщо приходять до мене на консультацію, я запитую, якого чоловіка ти хочеш, опиши його портрет. Описують всі так задорненько, що я хочу такого, такого, а я тепер кажу, а тепер подивись, яка має бути рядом жінка поряд з цим чоловіком. Вона там прописує, я кажу, а тепер так, чесно і відкрито. Ти така? Ні. І все. І тут насправді виходить про те, що ми боїмося когось кращого, сильнішого за нас, могутнішого, і досить часто зі стосунків саме пари, де є хтось один з уникаючим типом прив'язаності, тікає. Якщо одна людина ближче, ніби все дає тепло, любов, то людина з уникаючим типом прив'язаності, уникаючий, це можна ще так метафорично сказати, як закрита людина, така емоційно недоступна, така вся холодна. Вона, чим до неї краще, тим вона більше тікає, тому що вона думає, що все, я буду слабким поряд з цією дівчиною, чи я буду слабкою поряд з цим чоловіком, і вони не витримують, тікають, і оця погоня, вона може тривати роками, десятиріччями, і люди не розуміють, чому так. Дякую, будь ласка. Звісно, що є, вам ось пишу, дивіться.